Igen, kiakasztottad?
Понад 3 мільйони гривень отримали минулого року закарпатські професійно-технічні навчальні заклади для того, аби оновити матеріальну базу. У Берегівському ліцеї сфери послуг цим коштом обладнали сучасну швейну майстерню для тих, хто здобуває фах кравця. Тепер студенти мають змогу працювати з сучасними тканинами та техніками.
На старому обладнанні, на якому не можна було працювати, так трикотажні тканини, наприклад, як ці, не можна було виготовляти різні вироби. Намного зручніше п'ятиниточна, воно можна і зшивати зразу, і обмітувати края.
Універсальні швейні машини, спецобладнання для обробки тканини та швів, праски з паровими генераторами. Оновлений кабінет для практичних занять ліцеїстів – це модель повного виробничого циклу на швейному підприємстві. Таке саме обладнання використовують на фабриках та у цехах.
Ну, наприклад, ось така машинка. Оверлок він і зшиває, і обмітує. Ну, наприклад, таке плаття трикотажне, як на мені зараз, ми можемо абсолютно обійтися без універсальної машини. По-перше, якісно використовує. Ти казав, Віктор, які тканини можна використовувати, наскільки це спрощує.
Студенти мають тренуватися саме на сучасному обладнанні, аби на підприємствах їх не потрібно було вчити знову. Випускників Берегівського профтехліцею готують за угодами спеціально для роботи на місцевих підприємствах.
Майстерню з тої професії, яку ми сьогодні дивилися, це майстерня кравців. Її випускники, ті люди, які здобули цю професію, не будуть безробітними ніколи, тому що вони можуть організувати свою власну справу, майстерню на дому. Таким чином, їхній кусок хліба в їхніх руках. А зараз на Берегівщині, як ми чули з виступу Берегівського міського голови і голови Берегівської районної ради, є численні підприємства, які запрошують випускників саме цієї спеціальності в себе для роботи.
За минулий рік в області відкрили 8 модернізованих виробничих лабораторій та майстерень. Цьогоріч такі класи у різних закладах планують відкрити для майбутніх електрогазозварників, продавців, офіціантів, барменів, столярів, кухарів та перукарів.